тридцятого квітня до Ізмаїльського районного відділу поліції звернулася місцева жителька із проханням допомогти розшукати її тридцятишестирічного сина, який перестав з'являтися вдома та виходити на зв'язок. Оперативники, переглянувши записи з камер відеоспостереження та допитавши родичів, знайомих громадян, які знали зниклого та спілкувалися з ним, встановили події останніх днів його життя. Було встановлено, що розшукуваний посварився з п'ятдесятирічним сусідом під час вживання алкоголю за місцем мешкання останнього. Затаївши образу на гостя, господар маєтку вирішив провчити молодика. Ввечері разом із сином та двома знайомими він приїхав на автомобілі до сусіда додому, змусив сісти в салон і поїхали в лісосмугу біля села Броска. Викопавши яму і змусивши потерпілого у неї спуститися, чоловіки закопали його живцем. Після цього уся компанія покинула місце злочину. В ході розшукових заходів правоохоронці виявили померлого через шість днів по тому.